Чуєш, світ кличе героя, ти у грі крути бий, мерщій у бій. Не здавайся, вперед, змагайся, Бейблейд, вибух турбо, ми перемагаємо, шалена швидкість нас несе, перепони долаємо, Бейблейд, вибух турбо, близько вже мета твоя, Блейдери здолають все, вирує енергія, Бейблейд, вибух турбо.
Бейблейд Вибух Турбо.
Sonic Prime. Непереможна сила Турбо серія 16. Скай зійшов з розуму. Давай, добивательный. Леопард. Думаешь, это конец? Нет. Давай, крипер удар. О, це так. Твін Ноктеміс вибив Скай. Вау. Стів Н. Вибивання з рінга. Одне очко. Рахунок 1-0. Ага. Що це він робить? Сам не знаю. Зіграємо ще раз. Думаєш, що ти переможеш? <laughs> Я можу змагати. Тайм-аут. А? Шевел? Нам потрібна невеличка перерва. Потрібна допомога гравцю. Добре, тайм-аут. <clears throat> Що ти хочеш? Тихо і йди за мною. У тебе рука. Вона болить. Тобто тремтить. Нічого вона не тремтить. Зі мною все добре. Добре. Ось льод. А, холодне, ти ще подякуєш мені. Хоч якось переможе. Без цієї сили. Якої? Своєї. Потримай.
А, що? Я виграю. Ну ж покажи. Я повернувся. Готовий. Друга битва. Вельма, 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 вельма. Бачу твій Ноктиміс, ти хочеш сокрушити його так само, як і я. Так і буде з тобою. Ні. То він, походу, почав формировать нормальні узи. А, хто це його збив? Я тебя уничтожу! А, ну, попробуй. Готові на старт. Три, два, один. Уперед! Давай, кріпер, запуск! Збій його з курса! Це настільки швидко произошло, що я навіть не бачив. А, леопард! Бам! Укус леопарда! Тримайся! А! Давай! Але як? Іди на укус! Думаєш, я так просто? Ха! Укуси бачок арени. А? Я так просто не сдамся. Давай. Хватит! Зомби удар! Укус леопарда! Да, сокрушительна перемога, я переміг! Чому ви всі мені не хлопаєте? Чому? Стой, Скай, нужен повтор. Дивимось. Ва-ва-ва-ва. Коснувся, це вибивання з рінга, потім вибухнув. Тож одне очко, Скай. Рахунок 1-1. Да. Нічого у нього вийде, так. Хе-хе. Ну, давай.
Що він верзе? Уничтожить меня неможливо. Ти завжди був неспособніє. Твіноктиміс. А Твіноктиміс. Так. Добре. Почнімо. Третя битва. Готові на старт. Три, два, один. Вперед! Давай, кірко, запуск. Тобто зомбі запуск. Давай! Леопард, давай! Природний удар! Це була твоя найслабша атака. Ну давай, нападай! Мені становиться все більше і більше весело. Постарайся выбить! Леопард! Ха, не дождешься. Давай, Твин Оптимис, заканчивай. Sonic prime непереможна сила турбо. Sonic prime непереможна сила турбо. Давай, Твин Оптимис, заканчивай. Зомби удар! Бам! Давай, давай, давай! Укус леопарда! Що? Він своїм укусом леопарда зачепив бортик арени. І за цим укусом він їде быстро. Это была иллюзия. Ага. Это не справжній. А! Ну, ну, ну. Все, хватит с ним баловаться. Заканчивай, Твин Октимис, я жду. Укус леопарда.
Ты так просто меня не вынесешь. У меня хорошая защита. Стой, Скай, надо тебе поаккуратнее быть. Сам знаю. Чудесно, прекрасно. І хороше закінчення. Елегантне. Ха-ха-ха, давай! Елегантне закінчення. І я виграю. Та! Да, я виграв. І я виграв. О! Скай, вибухівна перемога. 2 очка. З рахунком 3-1 перемагає Скай. Да! Ось бачиш, оце наша буде перемога з цим зв'язком. Неможливо. Як? Як? Він переміг мене. Я цього не пробачу. Знай, Скай, у нас буде реванш. Скай, ага, іди сюди. Поясни мені, що це було? Битва? Ні, особливо коли ти здійснив фокус на бортиках. Так, ну і що? Що це було? Що тобі не подобається? Я виграв. І от і все. Завдяки цьому прийому. Ти розумієш, що ти можеш повредити так леопарда. Зато сильно, правда було класно? Автограф дати? Та не треба мені твій автограф. Я понімаю, ти виграв. Класно підкинув. А ще, я пам'ятаю цей момент. Ти класно його завершив. Який? Ось.
Так, але як ти це зробив? Я там побачив, що ти завдяки оцьому здійснив укус леопарда і зміг виносити Твінноктаміса. Це вражає. Так, Скай. Ох, ох, це було дивовижно. Щось з чимтось. Так, я згоден. Я теж. І я. Я теж. Дякую. Наша связь з леопардом так окрепла, що ви навіть не уявляєте. А, що це з ним? Ей, ви чого? Все ж нормально, це ж я, Скай. Я то розумію. Кстати, скоро Пашкович объявит новое объявление. Да, снова я. Ведь сьогодні я определю вам по командах. Ведь сьогодні буде командні битви, як тоді в Україні старій. Я потім все объясню. Бум. Так, ну добре. А що це? Записка від міньйона? Приглашаю вас у клуб, щоб усі. Ой, приглашаю вас у мій зал від міньйона, щоб були всі. Скай, ідеш з нами? Так. Добре. Бем-бем-бем-бем-бем-бем. У наступній серії. Ми прийшли у міньйона зал. Він даже навіть показав, де він хранить мій пояс старий Соніка. Давай. Даже здійснилась битва між міньйоном і Наклзом, готового до бою. Давай, Феникс, разнос возрождения. О! У наступній серії Sonic Prime непереможна сила Турбо. Пташка Фенікс 3, 2, 1, уперед!